Сьогодні сесія Калуської районної ради почалася із протесту частини депутатів. Вони вимагали у голови Калуської Р Д А Наталії Бабій виконати рішення позачергової сесії районної ради та звільнити із посади начальника відділу освіти Оксану Савчук. За це рішення на позачерговій сесії проголосували двадцять троє із двадцяти п'яти присутніх у залі депутатів.
Об депутатський корпус просто повитирали ноги. І хто ви будете після цього?
Нагадаємо, Оксану Савчук звинувачують у зв'язках із партією регіонів. Однак голова Р Д А призначила її на посаду начальника відділу освіти Калуської адміністрації. Голова Калуської районної ради трактує рішення позачергової сесії як таке, що було виконане.
Ми голосували за це звернення і у рішенню є відправити в обласну раду, обласну адміністрацію, голові райдержадміністрації. Ми виконали. І все це відправили. А стосовно е, питання бути чи не бути Савчук начальником відділу освіти, буде питання розглядати, якщо ви маєте бажання в різному, будь ласка, послухаємо.
У Наталії Бабій аналогічна точка зору. Чи звільнятиме начальника відділу освіти, вона не повідомила.
Рішення Калуської районної ради від сімнадцятого березня шістнадцятого року про звернення районної ради. Розглянувши звернення депутатів районної ради, районна рада вирішила звернення направити голові Івано-Франківської обласної ради Сичу, голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації Гончаруку і голові Калуської районної адміністрації Бабій. Звернення опублікувати в газеті «Вісті Калущини». Контроль за виконанням рішення покласти на заступника голови районної ради Гільтайчука. Рішення виконано ради.
А що у зверненні було? У зверненні були вимоги?
Зверне, ну, звернення направити, звернення. Звернення направити. Так, в зверненні були вимоги. Я, голова Калуської районної державної адміністрації провела ще раз службове розслідування тих, е, те, що не відповідає дійсності в даному зверненні, діяла в межах повноважень і згідно чинного законодавства. Звільнення, призначення керівників райдержадміністрації не належить до компетенції районної ради. Так говорить закон. Більше сказати і коментувати з цього приводу немає.
Ну, скажіть, будь ласка, тобто ви не будете звільняти Оксану Савчук і...
Я не коментую.
Після того, як їхню вимогу було проігноровано, п'ятнадцять депутатів із фракцій «УКРОП», «Батьківщина», У Н П та «Свобода» покинули сесійну залу. У залі залишилося вісімнадцять депутатів від Української партії, КУНу, Автомайдану та Б П П «Солідарність».
Сторгувалася рада з адміністрацією в частині тій, що рада, оці тушки голосують за питання усі адміністрації в частині змін до бюджету, а команда, якою управляє сьогодні Наталія Йосипівна, тобто команда Дудинця і компанії тих з кілька депутатів, вони голосують за те, щоб ввести, роздути ще штати ради, ввести ще одну посаду помічника чи радника голови ради на платній основі.